Упродовж двох найближчих тижнів у залі філармонійного центру проходитимуть концерти класичної музики в рамках Міжнародної літньої музичної академії. До Чернігова приїдуть молоді музиканти та диригенти з Німеччини, Іспанії, Італії, Латвії, Японії, а також виступатимуть наші вітчизняні виконавці, зокрема чернігівські. На першому концерті академії, що відбувся, прозвучали твори Петра Чайковського у виконанні Академічного симфонічного оркестру «Філармонія», яким цього вечора диригували Володимир Заводиленко, Україна, та Маята Кіношита, Японія. Наш оркестр «Філармонія» є постійним учасником літньої музичної академії. Відкрита вона була у 2000 році в Києві. Заняття з відомими музикантами та педагогами, гра з оркестром в період літніх канікул – поширена у світі практика. Понад 100 молодих виконавців вже набули Чернігівським симфонічним оркестром виконавської майстерності. Глядачі стають свідками становлення обдарованої молоді на початку їхньої кар'єри. Концерти Міжнародної літньої музичної академії в Чернігові триватимуть до 29 липня.